Я осінь золота, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів. Сьогодні я знайшла квітничок і назбирала багато квіточок. Погляньте, який красивий букет осінніх квітів. А як називаються квіти? Давайте дізнаємось, послухавши віршик. Чорнобривець, чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Чорнобривці – яскравий символ України. Чорнобривці є традиційними квітами українського віночку. Вони символ вірності та відданості. Вони невибагливі, прості у вирощуванні та квітнуть до заморозків. Цінують чорнобривці за їх лікувальні властивості. Погляньте, які вони красиві. Вони добре пахнуть, вони різнокольорові. Послухаємо віршик про наступну квіточку. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Айстри схожі на зірку з багатьма промінчиками світла, що розходяться в усі боки. Квітки бувають великі та маленькі, серединка в них яскрава жовта, пелюстки гострі. Айстра вражає багатством кольорів. Погляньте, які кольори ви бачите. Так, червоні, фіолетові, білі, оранжеві, рожеві. Ними можна милуватися безмежно. Послухаймо віршик про наступну квіточку. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця променів вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. Які вони горді та пишні. Жоржини полюбляють рости там, де багато сонця. Вони ростуть цілу осінь, прикрашаючи наші квітники. Але бояться морозів, полюбляють водичку, тому їх потрібно постійно поливати.
Вони дуже гарні. Які кольори ви бачите? Білий, фіолетовий, червоний, жовтий. Своєю красою вони просто зачаровують. Так з яких квітів складається наш букет? Подивіться на ці квіти і скажіть, вони однакові? Ні, вони різні. Але у кожної квіточки, у кожної рослини є однакові частини. Які це частини? Стебло, листочки, квітка, коріння. Яка частина найгарніша? Квітка. На чому тримається квітка та листочки? На стеблі. Яка частина знаходиться в землі? Вірно, корінь. А що потрібно для того, щоб квіточки росли? Вірно, сонце, яке дає світло та тепло. Водичка, або якщо ми її не можемо полити, то поливає дощик.